Жіночий менструальний цикл – це серія природних змін, які виникають циклічно. Цикл розпочинається з першого дня менструальної кровотечі. Він триває у середньому 28 днів. Овуляція відбувається посередині циклу. Під час овуляції зріла яйцеклітина виходить з яєчника, входить у фалопієві труби і рухається у напрямку матки. Зародок, ембріон, прикріплюється до ендометрію, який після овуляції робиться товстішим, готуючись до прикріплення ембріону. Якщо запліднення не відбулося, ендометрій відмирає і відшаровується під час менструальної кровотечі. Менструація зазвичай триває 4-6 днів і у середньому виділяється 30-50 мл крові. Після менструації новостворений ендометрій починає потовщуватися. Відразу після менструації його товщина становить лише близько 0,5 мм, у той час як на 14-й день циклу під час овуляції він збільшується до майже 3-5 мм.